Я таки за твоїми стопами запхала би між ноги голову, ти так ішла. <laughs> Нема на сміху.
Не розумію.
Щось вона там чула.
Ну що ти риба таке?
Що ти риби їй не давай йому?
Не дають зараз шашлик.
Ану, чуєш? Ану, слухай, що? Ні, дай мені пакет. Я вже хочу це перевірити. Чи вона за тобою, чи за пакет? Ану, на.
Ну пакетом то, що?
На, пакет дай. Чи вона буде коло тебе, чи коло мене? Чи то діло, діло в пакеті, чи в газді? Все одно забігає. Не хочу мене пакетом. Опа-па-па-па. Я пішов фістру. Пішов гормон радості. Гормон радості.
Ну що ж ти її б'є?
Я не б'ю її.
Ну, бля, хто по щелепі вдарив?
Ні. Ну то не по щелепі, Тімошка, їй треба ну, ну, цей.
Що ти все виправдався, що сліпий вже?
Ні, я не виправдовуюся, я тобі кажу, як її треба вчити.
Ну чи ти тут є?
Вона має знати. Бачиш, у мене вона не лізе, у тебе лізе. Чого у тебе вона лізе до хвоста, у мене ні. Вона знає в мене дисципліну.
Дисципліна має бути. Джевеліна, ходи до мене. Ох, каже, якби зараз побігла за зайцем якимось. Де заєць? У мене в сумці?
Давай.
На. Все.